Справжня війна, як стверджував Карл Юнг, точиться не у зовнішньому світі, а у глибинах людської душі. Самосаботаж – це не просто хибна звичка чи слабкість волі. Це крик пригніченої психіки, вираз глибокого несвідомого конфлікту. Він корениться у нашій тіні, сукупності тих аспектів, думок і бажань, які ми відкинули, відмовилися прийняти і витіснили у пітьму підсвідомості, щоб відповідати вимогам соціуму або сім'ї. Коли ми відмовляємося від свідомого діалогу з цією внутрішньою тінню, вона не зникає. Навпаки, вона набуває автономної сили, перетворюючись на внутрішнього ворога, що непомітно керує нашими деструктивними виборами. Ми уникаємо успіху, спотикаємося біля фінішної прямої, бо глибоко всередині живе переконання, закладене тінню: «Я недостойний». Наступним архітектором внутрішніх перешкод є комплекс – емоційно заряджені вузли, що сформувалися навколо травм або нерозв'язаних дитячих переживань. Ці комплекси, немов психічні магніти, змушують нас знову і знову повторювати одні і ті самі життєві сценарії. Невдалі стосунки, постійні помилки, схожі розчарування. Вони діють на автопілоті, керуючи нашою долею доти, доки ми не виведемо їхній символічний зміст на світло свідомості. Не менш підступною є і персона та соціальна маска, яку ми створюємо, щоб бути прийнятими світом. Якщо людина ототожнюється з цією личиною, вона забуває своє істинне «я», живучи життям, що відповідає лише зовнішнім очікуванням. Це призводить до прихованої, але нищівної форми самосаботажу. Життя у хронічному незадоволенні, відсутності сенсу, адже справжні потреби душі придушені під шаром фальшивого образу. Шлях до звільнення – це процес індивідуації, велична подорож до внутрішньої цілісності. Це активна внутрішня революція, що вимагає моральної мужності – зняти маску персони, зіткнутися віч на віч із власною тінню та розв'язати вузли комплексів. Юнг вчив, що лише занурившись у власну пітьму, ми можемо розкрити свій справжній творчий потенціал, який також прихований у тіні. Індивідуація – це примирення протилежностей, зведення до діалогу свідомого і несвідомого. У цьому процесі нам допомагають сновидіння, пряма мова підсвідомості. Вони, мовою символів та архетипів, несуть підказки про наші пригнічені конфлікти та шлях до трансформації. Сновидіння є провідником, що вказує не лише на минулі травми, але й на майбутній потенціал. Кінцева мета – внутрішня гармонія, стан, де внутрішні частини перестають бути ворожими одна до одної. Коли свідоме і несвідоме примирені, руйнівна енергія самосаботажу перетворюється на конструктивну творчу силу. Людина перестає бути власним ворогом і стає найсильнішим союзником свого потенціалу. Адже найбільше завдання душі – бути вірною собі, і ця вірність розчиняє самосаботаж, відкриваючи шлях до цілісного, осмисленого життя.